Ой-ой-ой-ой, оце впа... Ну це була по півторачка, ну як так? Ну як так? Ой-ой. Як? Як ти мені поясни? Чітка подача, і вона сходить. Прокинемо сюди. О! О, є, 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 є. О, друзі, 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 друзі. О!
Заведеш? Обалдеть.
Друзі, радий вас вітати з берегів такої чудової лісової річки. Був скажений злом погоди. З двадцяти п'яти все змінилося на плюс вісім, плюс десять, навіть були невеличкі нічні приморозки. Щука хочу сьогодні в антуражу лісової такої вже живої річки. Піднімається латак, все зелене, краса. Сьогодні в моїх руках Black Swan, Stella, щучі монтажі. Можливо, буде, я не знаю, судачок, окунь, але сьогодні такий день. По-перше, дуже спонтанна рибалка. По-друге, то вітер, то сонце, то навіть дощик накрапував. Так що я впевнений, що така от чуйка, що щось сьогодні буде. Розберемося, половим, поділюсь своїм досвідом, так що не перемикайтеся, залишайтеся з нами. І що, мої хороші, я давно вже не відвідував каскад цієї річки. Поставив малесенький ічадік від Селекту. Водичка піднялася в річці, водичка не мутна, але сьогодні я дуже хочу, дуже прям хочу для вас відзняти крутий влог з щукою. Знову ж таки, не знаю, як воно буде. Присутня течія, є глибина. Я б дуже б хотів би, можливо, щось цікаве влетить, показати вам гарненьку рибинку, але що буде, те буде. Злом погоди в планах дуже б хотілося вже б з головнем розібратися, але коли була така спека до двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти, не було просто змоги виїхати на головня. Займався своїми питаннями, трошки хворів, ну, як завжди. Ми плануємо, а у Бога все геть інакше. Тому і сьогодні щука вирвався зі своїми колегами-рибалками, з Віталієм, з Бодькою. Давно разом в такому складі не рибалили. А це <laughs> зранку малу в школу.
Варив сьогодні, а чиясь ниточка, чиясь обірвана ниточка там на корягах. А думав, що вже щучка. Це погано буде заважати, але вже як буде. Вже як буде, так і буде. Сьогодні початок дня такий сумбурний, справи, свої домашні проблеми, але чому б з обіда і до самого вечора не порибалити? Тим паче, що дуже хотілося саме повпиратися в щуку. Поясню чому. Нерест пройшов, на сьогоднішній день вже ну, майже кінець квітня, і кому не позвоню зі своїх товаришів рибалок, Юрчик ловиться щука, Юрчик були половили, така була роздача, такі щуки. Так брала, так брала, вибивала палку з рук. Їдьте, пробуйте, їдьте, пробуйте, пробивайте, де ви знаєте, де ви ловили. Тому і якось так підмошнили, підкрутили, і не перепровірити було б дуже б нелогічним. Тому і ми сьогодні тут. Не дуже близька дорога, але я обожнюю ці місця за їхню автентичність, за їхню антуражність, і ми майже ніколи тут нікого не зустрічали. Тобто ці місця, чим мені подобаються, що тут тихо, спокійно ходиш, бродиш, щось навіть і ловиш, так що якось, мої хороші, так, дуже цікаве місце, воно мені подобається, але є нюанс. Тут з такою довгелезною палюгою потрібно кидати виключно маятником з-під себе, так кажучи. Але ми справимося з цим завданням, бо в нас нуль шість ниточка, вісьмірочка від Sunline. До речі, завжди можна ознайомитись з тою чи іншою продукцією, що я рибалю, в описі під відео. Тут би воблерочками. Опа, на падінні була покльовка, зійшла. Др-ди-ди-ди-ди-ди, просто на падінні от підкинув під самісінький той карніз і щось сіло. Можливо, навіть і окунь. Бо начебто як його була покльовка. До речі, тут гарні є окуні. Я ловив такі, що... Я вам що казав? Я вам що, мої лялечки, казав? Дрик-дрик-дрик-дрик-дрик, і все. І каже, дядя Юра, ти хлопець непоганий, борода в тебе славна, але, мабуть, не сьогодні. Дуже закоряжена річка, безліч корнів, безліч корнів, безліч якихось завалених дерев, якась лілія, якісь старі пеньки. Річка була майже в лісі тут. На... Опа, була крута покльовочка. Була крута покльовочка, аж фрикціончик спрацював. Слухай, ти мене сьогодні виведеш до білого Ой-ой-ой-ой-ой, да, порвати весь хвіст. Порвати весь хвіст, була покльовочка. Ну, просто, просто погляньте. Я навіть нічого не хочу коментувати. Тут і так все зрозуміло, куди кидати, де проводити, де може стояти зубаста. Але ж краса, які місця. Так, тому тут інколи виручає така міцна снасть, типу такого свона до двадцяти чотирьох. Ну, в даному випадку тут би коротенький би підійшов би в ідеалі, але є. Опа-па-па-па, догнала, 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 потягнула і догнала. Ти малеча моя, де кілуха? Тут повинна бути зараз кілуха. Що ж ми з тобою будемо робити? Ходюча така, потягана. Де ти лазила, ти мені скажи. <laughs> Ну це просто сміх і гріх, друзі, таке щученя малесеньке. Маю надію, що це такий початок і буде щось крупніше, але більш лівіше закину під ці корчі, а де корчі, там і харчі. І клюнуло таке щученя невеличке, голодне. Знову ж таки, Keitech One Love One Piece. Так, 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 ти, доня, ти. <laughs> Така приманочка. Навіть, а може, сфотографую, де будемо відпускати. Ви погляньте на цього монстрика. Так, вона мільярд раз уже пручалася. Перша малесенька, іде собі далі, але перші локації були клюванням. Потім перейшли на цей коряжник. Він дуже характерний, він цікавий, його дуже легко прочитати. Це як книжка, якась класика, яка читається на одному подисі. Знову ж таки, досвід мій стосовно цієї річки каже про те, що такі піщаний, коричневий, можливо, з елементами чорного рижого, він працює. Закинув майже під самісінький отой перегнивший вже стовбур декількох дерев. І чітка така. Це навіть не була покльовочка, це було щось як потяжка в сторону, легенька. Хоча там на початку були гарні такі смички, такі удари. Ну, було зрозуміло те, що там, скоріше за все, щось путнє. Маю надію, що щось піймаємо. Фух, єлі сюди доліз, але місцинка класна. І саме тут ми бачимо перед собою великий такий каскад камишів. І якщо щось сяде з відносно міцною снастю, нам буде легше і більш адекватніше дістати рибу. Так що це більше плюс чи мінус. Оце влупила! А як це так?
Влупила і засадила, це я, мабуть, зараз там і обірву не дойду. Збила приманку і збила. О, дуже була крута покльовка. Йшла риба, атакувала і збила нашого з вами ітшада. Іт їсти, шат. М-да, ось порізана вся. Да, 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 да. Ти там була і ти хотіла його з'їсти. Да, щука ще й, ще й досить непогана, бо порвала. Ось вам і новиночки від Селекту. І шадік міг би зараз прискорити ще більше моє серцебиття. Але прискорив тільки в негативному положенні. Чітка така була покльовочка. Бамц! Вирішив не перелазити через це велике бревно і покидати через його. Не знаю, як буду рибу приймати, якщо вона буде. Але тут таке цікаве місце, типу такої барної стійки. Так, що нам скаже ось той карнизик? Прокинемо сюди. О! На падінні чітка покльовочка з коряг і зачепка. Там вона стояла, приманка впала, вона її атакувала, і я її просто засандалив в ті кущі. Вона чітко стояла саме-саме в цьому карнізі. І була покльовочка. Я вже, я в житті не міг би переплутати, але якось так обірвав. Дуже шкода. Розхід сьогодні приманок великецький, але чітка була саме-саме в такому карнизі. Ту-ту-туру-туру-ту. Добре, що набрав повідців. Будемо перев'язуватися і продовжувати далі. Переходжу сюди. Тут я ще сьогодні не був. Це буде цікаво. По-іншому, як так, камеру, на жаль, не поставиш. Тому вже вибачайте, що ви будете бачити в більшості часу мою спину. Ой-ой-ой-ой, оце впа... Ну це була по півторачка, ну як так? Ну як так? Я її побачив, ось вона була. Півторачечка моя розірвала ізі шат. Ви погляньте, як вона впаяла по вантажу. Я ще так думаю, підведу зараз під ці лілії, щось повинно тут бути.
По її я приїхав саме по таку півторачечку. Яка ж гарненька, яка ж прудка, гарна покльовка з співаючим фрикційним гальмом, але широкі порізані ці, і впаяла ж, і підсік, і все. Ну, друзі, вже знову вийшло сонечко. Сьогоднішня риболовля, вона, ну, просто якась фантастична в плані клювань, в плані моментів, в плані якоїсь своєї динаміки. Але чому так трапило, що така дуже низька, слаба, слабка реалізація? Я не знаю, як це працює і що я зробив не так, але, ну, досить дивно. Заліз сюди, розлилося. Зимою то я тут в ліміго ходив без проблем, а тут тільки що чуть не мелькнув і не набрав водички в свої черевички. Черевички, черевички. Ой! Як? Як ти мені поясни? Чітка подача, і вона сходить. Гарна була щука, гарна. Це дрібна так не робить. Повністю порізала. Ви зверніть увагу, які широкі прорізи, якщо вам буде видно. Ну як воно так робить? Ну як ти так робиш, гадіна ти? Я вже не знаю, як тебе назвати. Ну це, це просто, це, це якийсь дурдом і на кшталт. Вже ж і фрикціончик, вже ж уже все, все, все тобі зробив, щоб тебе вмембелить. Покльовка просто. Така, ну, її покльовка. Покльовка гарної щуки. Не двісті, не триста, так дрібнота не робить. І дикой новенький, дикой з, з пачки. Це ж не то, що якийсь там Китай гнилий, перегнилий, перержавівший. І така покльовка, ну просто, ну, ну вирви зуб, вирви глаз. Сьогодні не мій день, короче, куча покльовок, а реалізація взагалі нульова. Ні, тігр красавчик. Так бодь, покльовок стики через точку е, тика. То сход, то бамц, покльовка підсікаю, нема пів е, ізішайнера, знаєш. Потім підходжу на цю дерев'яну вимостку, поняв? Подвожу під самий лотак, така покльовка, виважування, все, така десь кіло плюс сошла. Обідно, блін, так, але нічого.
А, я ж думаю, я щось спіймав, думаю, що
Така кіло плюс, короче. О, є, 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 є. О, друзі, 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 друзі. О, нарешті, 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 Бодя з подсаком. О, бодь, і хороша.
Заведеш? А, я понял. <laughs> Не заведеш. Ладно, я пішов.
Ну така, бодь, далеко за кілограм.
Та я бачив, хороша так.
Далеко за кілограм.
Заїбала гарно. Обалдеть.
Ну, щоб ти, бодь, понімав, сьогодні Easy Shad, на нього всі реалізації, всі покльовки, вся риба і абсо... І ти подивись, бодь, які широкі ці покуси.
Ого.
Да.
Ти, ти звір.
Дивись.
Ого, що там?
Дивись. Дивись. <laughs> Друзі, я навіть нічого не хочу коментувати. Я давно не пам'ятаю такої кількості холостих клювань і сходів під час одного риболовного сету. Були думки, що, можливо, жорсткий Black Swan. Ні, я ловив на нього, це вже десь п'ята чи сьома риболовля, гарно він в'яже рибу, нема ніяких жодних проблем. Чому так сталося? Люб'язно вас запрошую в коментарі. Напишіть, давайте поспілкуємось, пороздумуємо разом. Риболовля була цікава. Я надивився клювань, в мене були сходи, я одненьку щучку піймав, але потрібно реально брати в термос не каву, а корвалол, мабуть, його пити після таких риболовлей. Але сьогодні ми були на воді. Сьогоднішня риболовля в залік життя не йде. Підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, ставте свої вподобайки і пам'ятайте, Україна є, була і буде, друзі. До нових зустрічей. Па-па.